Так, друзі, всім привіт! Сьогодні ми відправляємося в черговий рейс в Німеччину. Забрати машинки покупцям, які вже замовили у нас автомобільчики. Будемо вести на такій машиночці нашій гарненькій. Сьогодні в нас середа, двадцять один п'ятдесят один, і ми стоїмо на митниці. Будемо оглядати, надіюсь, гарні варіанти на цьому тижні. Підбирати для вас, можливо, кому ще не підібрали, замовляйте, підберемо обов'язково, привеземо. Зі всіма документами допоможемо. Дякуємо, що дивитесь наш канал. Підписуйтесь, ставте лайки. До зустрічі на оглядах автомобілів. Так, це відео для контенту посвящається. Так, Т п'ять, дві тисячі шостий рік, один і дев'ять двигун, триста двадцять вісім пробігу. Ось така машинка гарненька. Ну, трошки є корозія. Пасажир. Ось такий. Тут ще ряд сідушок є. Ззаді ось такі сидіння. Не обшиті, нічого.
Achso, wollen jetzt die Papiere von dir?
Простий, звичайний.
Naja, schrei doch deswegen nicht. Naja, dein Ton.
Ось такий на кондиціонері. Сидіння, так. Що у нас по пробігу? триста двадцять шість тисяч. Сідушечка чуть порвана.
Dreh mal, Moment.
Зараз заведуть нам.
Ist gut, Eddie. Hallo.
Kilometer, warte mal. Moment.
Ось така так працює двигун.
dreitausend noch was.
Kilometer denn, hier.
триста двадцять шість тисяч.
So.
Die schwarze Mappe hier?
Ne?
Die schwarzen Papiere hier? Die kleine Mappe?
Nee.
Окей, така машиночка. З цієї сторони вона гарніша. Є тут невеличкі нюанси по ній, звісно.
Nee, die lag vorne.
Wo?
Машина від привата.
Da vorne, ganz vorne.
Habe ich dir erzählt?
Дивимося. Ось така машиночка. Ось такий він ззаді.
Hast du das hier jetzt?
дві тисячі шостий рік, один і дев'ять.
Na, die liegt ja nicht, dann liegt die vorne dran.
Ціну вам напишуть в відео, прикріплять.
Hast du sie nicht mit hinter dir?
Warte, den weiß ich. Die Papiere. Der ist ja abgemeldet. Der ist ja abgemeldet.
Тут чуть капот получився вже такий. Моторчик трошки
Hier wollten wir.
у маслі. <clears throat> Ось така тачечка. Ще є одна така о. Гарний течик ще один. Не знаю, правда, чи він заводиться. Він же трошки стоїть. Вже без номерів. Ось така будка тут. Тут ще не знаю, який мотор, що воно тут у нас. Зараз будемо питати, дивитися. Ось така машинка. Так, вона тут закрита. По вікнах вона, мабуть, дев'яносто п'ятий рік. На веслах. З пробігом триста двадцять шість тисяч. Ось така машинка від німця. Приїхали ще ми оглядати ось таку гарнесеньку, малесеньку машиночку. Поло дванадцятого року. Наскільки нам відомо, це дванадцятий рік, по вікнах також дванадцятий. Рівнесенький, гарнесенький по кузову. Ось така машиночка. Фарбоване одне ліве переднє крило. Більш мало місця трошки. Більш таких зауважень немає. До речі, на газу. Тосольчик чистий. Ось такий автомобільчик. Так, заглянемо. По салончику чотири склопідіймача. Сідушечка гарна. Так. двісті три пробігу. Головне автомат, автомат. Потолочок не висить. Все гарненько. Так, глянемо, що нам залишили німці.
Вони нам нічого не залишили, балон газовий тільки. Ні ключів, нічого нема, полочки теж немає. Якось, якось так. Трошки грязнуватенький салончик в ньому. Звісно. Ось такий гарненький поло. Думаю, що буде в продажі. Так, виконали за загрузку такого даного автомобільчика. Будемо, напевно, відправляти в Україну.
Все, забирай ключи.
Да, забираємо ключі зараз. Ось такий він під низом. Всі защитки, все гарненьке, все без всяких нюансиків. Не побите, не поламане.
Алло.
Як на мене, достойний варіант.
Все, его потихоньку тяну лебедку на себя.
Все гарненько.
Не-не-не, он, я покрутил, он крутит, но он даже не скатывает.
Так, приїхали оглядати такий меганчик. дві тисячі дев'ятий рік, один і шість бензин. Ось в такому стані він знаходиться. Ось такий. Потолочок нічого не висить. Так. Ззаді так. Така ситуація. Так, але є невеличкий нюанс по ньому. Це те, що він всенький вкруг перефарбований. Так, вроді би він рівненький, гарненький. Але скоріш за все, що він
Моя подруга, что это?
Э, лакирен.
Lackieren.
Да.
Und wie viel muss äh, zeigen? Wie viel Posto äh, mora?
ось такий.
Все лакирен, <laughs> крім криша.
Lackieren? Koliko posto? Koliko posto?
Ось такий варіантик тут говорить трошки. Є такий нюансик, так.
Da.
От щось не відкрився, вроді би. Пробував відкрити.
Nein, aber okay, warum du das genau? Kein Interesse, egal.
Ікай.
Kein Problem.
Ну дай гляну, що тут. Так.
Повністю квартира, крім криші.
Ось така машинка, не знаю.
Така квартира.
Вся перефарбована. Так, на огляді у нас такий меганчик, дванадцятий рік, один і п'ять дізельочок.
Ausgebaut wurde, er weiß ja nicht.
Так, є такий нюансик тут.
Er ist ja so, wie er ist.
Невеличкий. Так, зараз колега пробиває прибором на титанах. В загальному він рівненький, гарненький. Якось так. На титанових дисках. Диски нові. Так, він непоганенько виглядає так. Тут він під деревами десь стояв таки трошки. На криші є. Так, фонарчик тут небагато. Маленькі м'ятинки такі присутні. Так. В загальному. Того на дверочці під тато безключовий доступ. Я кажу, на гарних дисках на тому всьому. Так, а ну, відкрити би. Закрився він. Зараз відкриємо. Пробуємо відкрити. О.
Unser Sohn ist äh, Autist und ich musste
Так, ще у нас ось така карта порвана. Ціну вам напишуть під відео. Коврички. Так, сідушечка у нас ціленька, гарненька. Так що у нас тут ось таке. Тут потолочок чистенький. Ну, не чистенький, треба похімчистити.
Ось.
Пробіг двісті тридцять три тисячі. Ось такий меганчик.
Warte mal.
Ну,
Motorraum.
зараз глянемо. Так, ось такий двигун. К дев'ять К. Ось така машиночка. Автомобіль пробили не фарбований, так що я думаю, що питань не повинно по ньому бути.
А, да?
Так що, ось така машина. Робимо огляд трошки німецької площадочки, які німці для, німці для німців продають які автомобілі і за якими цінами. Так. Ось такий тут салончик. По стану вона гарненька така. Даже комплект кудись є. Гарненька така машиночка. Так, і на цю сторону ще тут ще одна фабрика стоїть. Тоже гарненькі, рівненькі машинки. От. На фарбу не провіряли, не знаю. Так. Ось такий автомобільчик. Так. Ціна у нас даного авто Ось дивіться, кому цікаво. Тут ще рядом одна стоїть така фабієчка. Ще одна. Гарненька, рівненька. Ось така ціна. Ось такий пробіг, рік. Сидіння трошки порване, руль підтертий. А так. В загальному рівненька, ціленька. Машиночка. Так, ще ця новіша Фабія. У нас є. Теж гарненька така. Ця теж. Дивіться, чотирнадцятий рік. Рівненька, гарненька. Шкода Rapid. Ось такі німці купляють машини і за такими цінами. Так, є ось така Honda C R V.
Братан, ну то просто якийсь рік не пише там.
Ці.
А, десятий рік.
Ці. Десятий рік Honda C R V. На таких гарних легкосплавних дисках. З хорошою гумою. Ось такий автомобільчик. З форкопом. Ось такий автомобільчик, автомобільчик. Так. Ось такий салон, автомат, так. Ценник. Ось такий. Тут ще є гольфік, ось такий плюс. Але, на жаль, ми не знаємо, яка ціна у нього. Треба питати у німця. Так, рівненький, гарненький, тільки по порогах є такий маленький ріжечок. На автоматі. Ось такий ценника у нас немає. Ось такий гольфічок.
Там, на садика не назвав.
І C R V рядом. Ще є ось такий Passat B сім.
Ти класно, скажи, братан.
Гарно, да? Гарненький такий, нічого. З дуже гарною резиною. Зараз питаємо, що по ньому є. дванадцятий рік. По вікнах. На мультирульові. Механіка.
Але він рівненький, гарненький по кузову. Цей теж гарненький, але це, мабуть, один і шість. Це, скоріш за все, два і нуль дизель буде. Ось такий гарний пасатик. Взагалі тако не видно дефектів по ньому ніяких. Сидіння не порване. Чотири склопідіймачі. Ось такий. Гарний, до речі, ще комплект резини там ззаді лежить, не видно. На легкосплавних чи таких. Ось такий ще пасатик. Ще видно, не дилер не встиг показати цього. Поставити свої ціни. Цей простий, без мультируля, без нічого. Тут теж така шкодка стоїть з такими от нюансами. На фаркопіку. Ось така машинка так. Руль не затертий, шестиступка. Сидіння теж не затерті. Два склопідіймача. Так, ось такий дефект. Ось така шкодка. Теж вже починає лізти. На, на крилі тут починає лізти. Ось такі автомобільчики. Так, тут я десь бачив ще Renault Megane. Зараз глянемо, що на легкосплавних дисках. По цьому він гарненький. Так, мультируль, механіка, сидіння не затерті, чотири склопідіймача. Так, ось такий меганчик. Так. Що у нас по ціні? шість тисяч вісімсот. дванадцятий рік. один і чотири бензин. Ох я. Ось такий автомобільчик. Так, він загально гарненький, рівненький. Треба все перевіряти, всі машинки на лакофарбове. Прибором, ще чимось. Ось такий тауранчик. Ціни прям цікаві. один і чотири бензин, дев'ятий рік.
Ось такий по кузову гарний є. В непоганому стані. Ось такі сидіння, чотири склопідіймача. Ось такий всередині він. Так, от така, такий автомобільчик. Ляда ціленька, не, не, не видно ржавчини, нічого. По цій стороні він теж такий рівненький, непоганий. А є тут такий моментик продертий. Ось так. Так, тут ще цілий рядок кашкаїв стоїть, як новіших, так і старіших. Так. Ось тако. Дивіться, робіть скріни. Розглядайте більш детальніше. Ось такий салончик. Тут ще такий є, тита, цей кашкайчик. Ну, тут ціни в Україні. Напевно, дешевше купити, як тут, а де тут десь на парковочці. Читайте характеристики, все. Ось такі автомобільчики. Знімати їх по кругу не буду ходити. Так, покажу ціни, можливо, когось що зацікавить. Ось такий. Так, ще є така ось Суперб тут, побачив. Ось така ціна. Характеристики подивилися. Ну. По, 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 по загальному стані, вроді би в непоганому стані. Чотири склопідіймачі. Ось така машинка. Гарненька вроді би. По кругу. Рівненька, гарненька. Не знаю, можливо, комусь цікаво. Щось така шкодка є, але і на них немає цін.
Тігуанчик такий. Ну, це не приємні. Ось такі автомобільчики. Ще ось такий автомобільчик тут трапився, дивіться. Каптюр. Ось така автомобілечка показує по ценах. Такий короткий обзорчик цін. Каджар. Ось такий. Рівненький, гарненький, як на мене. Приїхала такі Audi теж така, але ціни на них теж немає. Ну, один і шість. Колеса ще тут є. Ну, такий. Треба похімчистити його, пополірувати, щоб дати гарний вид. Ось така прим'ятість є, можна підкатати його трохи. Десь таке враження, що під деревами стояло. Стояв автомобіль. Тут є така царапинка. Тут притертість, тут така притертість. Ось такий салончик. Так, з цієї сторони зараз глянемо. Якщо взнаємо ціну, обов'язково напишемо вам. Так, ще корот, короткий огляд Honda C R V. Ось так виглядає салон. Головне автомат. Ось так. Потолочок рівненький, чистенький. Ну, трохи чисточка. Це все. Ось такий автомобільчик. Так. Не хватає. Акумулятор сівший. Слабий. Слабий бустерок в них акумулятор. Слабенький. Відкрити не можна до кінця так. Хоч тако знімемо гарненько, щоб. Так, ось тут такі притертісті. Тут ще є маленькі такі нюанси.
Ось такий автомобільчик. Якщо по ціні домовимося з ними, можливо, і придбаємо.
Що волосся?
Такі сервіска є. Треба полистати, подивитися. Так, пробуємо холодний старт. Завелася. Гарненько.
Гарненько дивився.
Гарненько завівся моторчик.
Ja, nicht aufmachen. Nicht auf, du hast aufmachen.
Стали на паркінгу. Так, отака машинка була куплена. Тауранчик трошки є дефектів, дві тисячі восьмий рік, чи сьомий, один і шість M P I United. Він вже закритий. Ось такий гарний салон. Ця сторона має пошкодження. Ось така дверка. Ось такий автомобільчик. І Астра, яку ви бачили в обзорах. Вона також прямує в Україну. Так що чекайте, дзвоніть, пишіть. Може, комусь ще треба сабвуфер підкупили сьогодні німця, якщо треба. Хороший блокпункт. Ось така машиночка. Пишіть. Будемо привозити для вас автомобільчики. Так, от і завершується наш випуск. Ви подивились багато гар-, гарних, може і комусь не нравиться варіантів, але це вже загружено. Я вчора знімав. Це загружено вже. І будемо їхати в Україну. Ось такий ще гольфічок веземо для наших клієнтів. Так що підписуйтесь, щоб не пропускати нові відео. Все. Підписуємось на канал, ставимо лайки. Все, всім гарного дня.